Тиждень тому я показувала вам, як вітром зламало один з кущів під назвою Зумба томатику. Я корінь лишила, сподіваючись, що він відіб'є пасинки, як зазвичай буває. Пасинок є. Але і верхню частину я також поставила у воду вкорінюватися. Покажу, що відбулося за тиждень. Так, поставила я у воду два е- стебла. На одному, бачите, я лишила пасинки, і це було правильно. З мого боку вірне рішення. А ось на другому, на жаль, пасинків немає. Він тільки-тільки починає їх відбивати. Але все рівно, поки що я їх буду тримати, посаджу, напевно, також обидва, і потім, якщо що, один видалю. Але хочу показати вам кореневу, яка за цей тиждень наросла. Подивіться на неї. Так, як би дістати, подивіться, яке коріння. Ось на одному, якраз на тому, який без пасинків. Ось тут, де є пасинки, вона не така шикарна, але все рівно є. І ще трішки постоїть, я думаю, більше наросте. Зараз я вам покажу ось цю. Подивіться, яке коріння. Так, поверну у водичку. А, і, ну, напевно, розкрию вам секрет чи не секрет. Вкорінюю я не просто у воді, а додаю ось такий препарат. Стимулює зростання коріння Грандіс. Він досить дешевий. Ось ця баночка стограмова вартувала сімдесят гривень. Тобто це, я скажу, що це копійки. А, що я роблю? Беру ось такий пагін, вмочу його прямо в цей укорінювач і ставлю в воду. Не розмішую нічого, все. Коріння наростає. Плюс а, в цьому укорінювачі є речовини, які не дають загнивати, тому що паралельно в мене стояло в іншій баночці, також укорінювались пасинки з інших сортів, і вони були без укорінювача. І вони дійсно загнили. Тому е, бажано укорінювати ось таким чином. З додаванням укорінювача ви матимете, не матимете взагалі проблем.